Пані та панове, насамперед я хотів би подякувати вам за можливість доповідати на цій конференції.
So, ladies and gentlemen, first of all, I would like to thank you for this opportunity to talk here. And I will start with my talk using DEXA derived bone structure evaluation in secondary osteoporosis.
І я починаю свою доповідь на тему використання методів оцінки кісткової структури на основі денситометрії при вторинному остеопорозі.
We know that osteoporosis is defined as a skeletal disorder characterized by compromised bone strength and increased rate of fracture.
Ми знаємо визначення остеопорозу, що це захворювання скелета, яке характеризується порушенням міцності кісткової тканини і характеризується підвищеною частотою переломів.
But what is the bone strength? Bone strength means it collects two main entities, such as bone density and bone quality.
Але що таке міцність кісткової тканини? Міцність кісткової тканини, вона поєднує два основні поняття – це щільність кістки та якість кістки.
And this will be the talk of my presentation.
І про це піде мова в моїй презентації.
We will talk about the bone structure and one of the main entities which are predisposing fracture.
Ми поговоримо про структуру кісткової тканини та одну з основних елементів, які зумовлюють схильність до перелому.
So how we can assess the bone structure? We have some experimental methods such as HRP, CT, bone biopsy, gold standard in some selected cases, and bone microindentation or micro-CT.
Отже, як ми можемо оцінити структуру кісток? У нас є деякі експериментальні методи, такі як комп'ютерна томографія з високою роздільною здатністю, біопсія кістки, яка є золотим стандартом у деяких окремих випадках, мікродентація кістки або рентгенівська мікротомографія.
But in clinical practice, we can use some methods which could be derived from DEXA scans, and mainly used is TBS or trabecular bone score, or newly or recently novel study such as 3D DEXA.
Але в звичайній практиці ми можемо використовувати деякі інші методи, які можна отримати за допомогою денситометра. І в основному ми використовуємо TBS або якість трабекулярної кісткової тканини, або такий новий метод, як 3D-денситометрію.
I will talk mainly about the TBS used in secondary osteoporosis and our experiences with TBS, and few words I will say about the 3D DEXA or 3D shaper.
І я буду говорити в основному про використання TBS при вторинному остеопорозі та про наш досвід з використання TBS, і скажу кілька слів про 3D-шейпер або 3D-денситометрію.
So we know about TBS. TBS is a method which is providing us additional information about bone strength and fracture risk.
І що ми знаємо про TBS? TBS – це метод, який дає нам додаткову інформацію про міцність кісток та ризик переломів.
And as you can see on these two pictures, we can see two different patients with similar bone density, but different trabecular bone score.
І як ви можете бачити на цих двох зображеннях, ми бачимо двох зовсім різних пацієнтів з однаковою мінеральною щільністю кісткової тканини, але з абсолютно різними показниками трабекулярної кісткової тканини TBS.
And this is the main information which I would like to say.
І це, власне, є основна інформація, яку я би хотів сказати.
Something similar, meaning that completely different TBS and then different fracture risk.
Тобто особи з подібною мінеральною щільністю кісткової тканини можуть мати абсолютно різну TBS і абсолютно різний ризик переломів.
What about 3D shaper? 3D DEXA, it's a novel method which is using
А тепер щодо 3D-шейпера. Це новий метод, який отримано в результаті проведення денситометрії на рівні стегна, і за допомогою статистичної моделі розраховуються такі деякі інші параметри проксимального відділу стегнової кістки, такі як об'ємна мінеральна щільність кісткової тканини, яка може бути кортикальною або трабекулярною, і з його допомогою також можна розраховувати товщину кортикального шару, а також поверхневу МЩКТ або поверхневу пористість.
on DEXA scan of the hip, and through the statistical model, we count some other parameters of the proximal femur, such as density, which could be cortical or trabecular. And we can also count cortical thickness and also surface BMD or surface porosity. Back to the secondary osteoporosis, we know that there are many cases of secondary osteoporosis.
Але повернемося до вторинного остеопорозу. Ми знаємо, що існує багато випадків вторинного остеопорозу, але у своїй презентації я розповім лише про деяких з них, оскільки говорити про всі причини вторинного остеопорозу було б занадто довго.
In my presentation, I will talk only about few of them because it will be too long to talk about every cause of secondary I will stress on conditions which some from our practice.
Тому я зосереджуся на захворюваннях, які ми вивчали, досліджували, і ми маємо деякі оригінальні дані з нашої практики. Тож, у нас є дані про переломи, маємо інформацію про цукровий діабет другого типу, а також про дослідження,
So we have some fracture data and also some information about type 2 diabetes, and also some studies in adult
маємо деякі дослідження, коли є дефіцит гормону росту у дорослих, акромегалія, ревматоїдний артрит, запальні захворювання кишківника і гіпертиреоз.
acromegaly, rheumatoid arthritis, IBD, hyperthyroidism. So I will now go through all
А тепер пройдемося коротко про всіх цих захворюваннях. Перш за все, я розповім про цукровий діабет другого типу, оскільки це одне з найбільш поширених захворювань.
First of all, I will talk about diabetes mellitus type 2, because it's one of the most common conditions.
І ми знаємо, що ризик переломів при цукровому діабеті другого типу є підвищений, особливо у жінок з цукровим діабетом другого типу у постменопаузальному періоді.
And we know that the fracture risk in diabetes type 2 is increased, especially in postmenopausal females with type 2 diabetes.
У людей з цукровим діабетом другого типу є підвищена мінеральна щільність кісткової тканини порівняно з здоровими людьми.
Subjects with type 2 diabetes has increased BMD in comparison to
Мінеральна щільність є приблизно на 5-10% вища, ніж у здорового населення.
subjects, but this BMD is about some 5 higher than the population.
Але у цій популяції ми спостерігаємо зниження якості кісткової тканини, тобто зниження TBS.
But we know that TBS decreased population.
У кількох попередніх дослідженнях було встановлено, що зниження TBS є незалежним від мінеральної щільності кісткової тканини предиктором розвитку переломів у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу і може збільшити ризик на 27%.
In established is an independent independent factors diabetes, and it can increase the risk on 27%. And TBS is also associated with compensation.
Крім того, TBS також пов'язаний з ступенем компенсації цукрового діабету, тобто компенсації глікемії, і цей зв'язок є негативним.
This association is negative. First, I will talk about this study.
Тож, спочатку я розповім саме про це дослідження.
We did a study
Декілька років тому ми провели дослідження, де взяли участь 105 жінок у постменопаузальному періоді з цукровим діабетом другого типу.
on 105 females with type 2 diabetes. Age was 54 years.
Середній вік становив 54 роки, і, як ви можете бачити, ми
As you can see we compared compensation and effect of compensation on TBS, and you can see models.
порівнювали компенсацію глікемії та вплив компенсації глікемії на TBS. І ви можете бачити перед собою 4 різні моделі.
0,
Нульова модель – це коли жоден показник не компенсується.
compensated, 1 when good marker, so
Модель 1 – це коли тільки один показник є добре компенсований. Це може бути, наприклад, глікозильований гемоглобін або глюкоза натще чи постпрандіальна глюкоза плазми крові.
glycosylated postprandial glucose is compensated.
Модель 2 – це коли принаймні два показники є добре компенсовані, і модель 3 – коли всі три показники добре компенсовані.
Model 2 is when at least two markers are compensated.
І ми бачимо, що третя модель має найкращий показник TBS, найкращу якість кісткової тканини у порівнянні з іншими моделями.
Model 3, where all of the three markers are compensated. So we can see has the best in comparison to other models.
Тому ми можемо сказати, що особи з добре компенсованим цукровим діабетом мають кращий показник TBS.
So we can say that subjects with a good glycemic Organization has a better TBS.
І наступною патологією, про яку ми поговоримо, буде дефіцит гормону росту у дорослих.
The next condition will be deficiency. We made a few studies with growth hormone deficiency, and we know from the literature that subjects with growth hormone deficiency has reduced mineral density, metabolic markers, and high risk of osteoporotic fractures,
Ми провели декілька досліджень у дорослих осіб з дефіцитом гормону росту, і також ми знаємо з літератури, що особи з дефіцитом гормону росту мають знижену мінеральну щільність кісткової тканини, знижені рівні маркерів метаболізму кісткової тканини і вищий ризик розвитку остеопоротичних переломів незалежно від початку захворювання, тобто незалежно, коли виник дефіцит гормону росту в дитячому чи дорослому віці.
regardless of onset, physiological onset, adult onset, but very little is known about quality in GBD.
Але саме про якість кісткової тканини при цій патології відомо дуже мало.
Here is one of our first study on 147 GHD patients,
Ось одне з наших перших досліджень, де ми обстежили 147 пацієнтів з дефіцитом гормону росту. Їх середній вік був 35 років, і протягом 2 років лікування рекомбінантним гормоном росту ми спостерігали приріст загальної мінеральної щільності кісткової тканини на рівні стегнової кістки та хребта, а також збільшення показника якості кісткової тканини TBS у підгрупі, які отримували лікування рекомбінантним гормоном росту.
average age 35 years, and we can see that during 2 years of treatment with recombinant growth hormone, we could total final BMD and also lumbar spine BMD, and also there was increase in trabecular score in the subset of this study group. Next study was about the effect of the vitamin D on the TBS or BMD in subjects with growth hormone deficiency.
Наступне дослідження стосувалося впливу вітаміну Д на мінеральну щільність кісткової тканини та на TBS у пацієнтів з дефіцитом гормону росту у дорослому віці.
And we made a sub-analysis of the previous study 57 subjects with only adult onset GHD, and we followed 2 years.
І що ми зробили? Ми провели субаналіз попередньої дослідницької групи, проаналізували дані 57 пацієнтів, які мали дефіцит гормону росту, виявлений лише у дорослому віці. Ми спостерігали за цими пацієнтами протягом 2 років.
And as you can see from the figure over here, there is an increase in TBS
І як ви можете бачити на зображенні, тут зафіксовано збільшення TBS у тих пацієнтів, у яких рівень вітаміну D перевищував 50-й перцентиль.
recorded in those patients who has
А з іншого боку спостерігалося зниження TBS у осіб з нижчим рівнем вітаміну D.
level of vitamin D above 50th percentile.
І таким чином можемо сказати, що пацієнти з дефіцитом гормону росту і хорошим рівнем вітаміну D мали хороший приріст TBS, або в них спостерігалося збільшення TBS під час отримання лікування гормоном росту.
And on the other side, there was decrease in the subject with low levels. So we can say that patient growth hormone deficiency and level of vitamin D had also a good TBS or increase in TBS during the treatment growth hormone therapy.
І наступною патологією, про яку ми будемо говорити, це є акромегалія. Ця тема, якою ми займаємось останні 5 років, і ми провели декілька дуже хороших досліджень.
Next topic will be the acromegaly. This is a topic we are doing last 5 years, and we made few very good studies on this, and
Ми знаємо, що люди з акромегалією мають підвищену частоту переломів тіл хребців, підвищений метаболізм кісткової тканини, і вони мають нормальну або навіть підвищену мінеральну щільність кісткової тканини.
we know that subject with acromegaly has increased risk of vertebral fractures, increased bone turnover, and
Ця ситуація є схожою до пацієнтів з цукровим діабетом другого типу.
normal or even higher BMD. So there is a
І крім того, кілька років тому були проведені дослідження за допомогою кількісної комп'ютерної томографії з високою роздільною здатністю, результати яких показали, що пацієнти з акромегалією, вони мають певні порушення, погіршення у трабекулярній кістковій тканині.
subjects with type 2 diabetes, and also there were in a few years ago there were some studies with HRPQCT, which are given in this topic. They have observed that the subject with acromegaly have
І, власне, це може призвести до підвищеного ризику переломів тіл хребців.
bone. It increase risk of vertebral fracture.
А зараз ви бачите перед собою порівняння пацієнта з акромегалією та здорову людину за даними кількісної комп'ютерної томографії з високою роздільною здатністю.
Here you can see a comparison of acromegaly subject and a healthy subject according to the HRPQCT figures.
І як ви бачите, що у пацієнтів з акромегалією спостерігається погіршення показника трабекулярної кісткової тканини.
And here you can see prominently there is increased trabecular bone subject. However, later there were some studies which were
Однак пізніше було проведено ще кілька досліджень, в яких власне обговорювався підвищений ризик переломів тіл хребців у пацієнтів з акромегалією.
discussing the increased risk of vertebral fractures in acromegaly subjects, and
І я хотів би наголосити на дослідженні, яке зараз на слайді, в якому прийняли участь 47 пацієнтів з акромегалією з переломами тіл хребців, і їм брали біопсію кісткової тканини і порівнювали з здоровими особами.
I would like to stress on this study on this slide, which were made on biopsies in 47 acromegaly patients with probable vertebral fractures and compared them with healthy control. On the right side you can see acromegaly subject with vertebral fracture, and on the left side is a control biopsy.
І з правого боку ви бачите пацієнтів з акромегалією із переломами тіл хребців, а з лівого боку контрольна група. І бачимо, що пацієнти з переломами тіл хребців мають підвищену товщину кортикальної кістки, а також підвищену пористість кортикальної кістки.
So we can see that the subject with vertebral fracture have increased cortical thickness, but also increased cortical porosity. So they have thick bones, but also this thin cortical bone is more prone to porosity.
Отже, у них тонкі кістки, і ця тонка кортикальна кістка, вона є більш схильною до пористості, тому вона не є достатньо міцною, як ми і очікували.
So it's not that sufficient as we expect.
Ми також провели одне дослідження, в якому взяли участь 106 осіб з акромегалією і порівняли їх з здоровими людьми.
We also made one study where we have 106 subjects with acromegaly and compared them with the controls, with healthy controls, and we assessed in this subject
Ми оцінювали показники трабекулярної кісткової тканини та застосовували 3D-шейпер, робили 3D-сканування. А також вивчали показники мінеральної щільності кісткової тканини.
also DXA, also mineral BMD parameters.
І, як ви можете побачити, тут представлено порівняння кісткових параметрів, таких як мінеральна щільність кісткової тканини на рівні поперекового відділу хребта, загальна товщина кортикальної тканини стегна та загальна трабекулярна об'ємна мінеральна щільність стегна у пацієнтів з акромегалією у порівнянні з здоровими людьми.
So as you can see here, here is a comparison of bone parameters such as areal BMD of lumbar spine, TBS, total trabecular volumetric BMD. And you can see that there is a comparison with the healthy controls, and you can see there is an increase
І ви можете побачити, що у пацієнтів з акромегалією спостерігається зниження мінеральної щільності кісткової тканини на рівні поперекового відділу хребта, а також нижчий показник TBS та трабекулярна об'ємна мінеральна щільність кісткової тканини стегна, а також збільшення товщини кортикальної тканини.
or lower areal BMD of lumbar spine, also lower TBS and trabecular BMD acromegaly subject, and increased cortical thickness. If I
Я про це наголошував в попередньому дослідженні з біопсії кісткової тканини, і тут також видно, що пацієнти з акромегалією мають збільшену товщину кортикальної тканини, але також в них виникають переломи тіл хребців.
In previous bone biopsies, you can see also here that subject with acromegaly has increased cortical thickness, but also has some vertebral fracture. And you can see here 13 patients from our group in comparison to 4 patients healthy subjects had a vertebral.
Як ви бачите, тут у 13 пацієнтів з основної групи, порівняно з 4 пацієнтами з групи здорових осіб, відбувся перелом тіл хребців.
And here you can see which of these
А тут ви можете побачити, який з цих показників кісткової тканини має найкращу чутливість для пацієнтів з акромегалією.
has the best sensitivity for acromegaly patients, and you can see that TBS was the best one.
І ми бачимо, що TBS він був найкращим. Однак, коли ми об'єднали TBS, трабекулярну об'ємну мінеральну щільність кісткової тканини та товщину кортикальної кістки, ми отримали модель 1, яка має найкращу чутливість та специфічність для прогнозування пошкодження кортикальної тканини і кісткової тканини у пацієнтів з акромегалією.
However, when we together TBS, trabecular BMD and cortical thickness, we have a model 1, and this is the best sensitivity specificity to predict or bone impairment in As I already said, we had
Як я вже говорив, у нас було кілька випадків переломів тіл хребців, і ми зробили прогноз розвитку переломів тіл хребців, а також провели порівняння деяких кісткових показників у пацієнтів з акромегалією і переломами тіл хребців, і у осіб без переломів тіл хребців.
several vertebral fractures, and we also did the prediction of the vertebral fracture. We did some comparisons of some bone measures in subject with acromegaly and without vertebral fracture and subjects without vertebral fractures, and we found that subject with vertebral fracture has decreased
І ми виявили, що у пацієнтів з переломами тіл хребців є знижена мінеральна щільність кісткової тканини на рівні шийки, проксимального відділу стегнової кістки, а також знижена поверхнева мінеральна щільність кісткової тканини і знижена об'ємна мінеральна щільність кісткової тканини.
areal BMD and proximal femur, and also decreased cortical surface BMD, and also decreased cortical volume.
Тож тепер я знов би хотів наголосити на дослідженні, про яке вже згадував раніше, де проводили біопсію кісткової тканини.
So now I would again like to stress on the study I mentioned before with biopsies.
І ми також виявили, що були деякі зміни в мінеральній щільності кісткової тканини кортикальної поверхні, що означає, що це має відношення до пористості кортикальної тканини, а також до переломів тіл хребців.
We also found that there were some impairment in cortical surface BMD, which means this has a relation to cortical porosity and also to vertebral fracture.
І тепер ви бачите, що найбільш специфічним методом прогнозування виникнення переломів тіл хребців у пацієнтів з акромегалією є визначення мінеральної щільності кісткової тканини кортикальної поверхні, що підтверджує і, власне, збігається з даними кісткової біопсії.
And now you can see that the most specific method for prediction of vertebral fracture in acromegaly subject is a cortical surface BMD, which is validated by bone biopsies. And here for your interest, you can see the 3D model of proximal femur, which is modeled by 3D shape, and you can see that
А тут ви можете побачити 3D-модель проксимального відділу стегнової кістки, змодельовану за допомогою 3D-шейпера. І ви можете бачити, що червоним кольором позначено зменшену площу мінеральної щільності кісткової тканини кортикальної поверхні.
the red line area surface BMD.
Ми також порівняли, як це виглядає в перспективі.
And we also made comparisons, how does it look in prospective manner.
Отже, ми спостерігали за цими людьми протягом 2 років і вивчали, як змінюються показники кісткової тканини.
So we were following for 2 years those subjects and see how bone measures change.
Отже, ми бачимо, що у пацієнтів з переломами тіл хребців спостерігається зниження TBS у порівнянні з пацієнтів без переломів тіл хребців.
Here we can see there was decrease TBS in subjects with vertebral fractures in To those
Також спостерігалося зниження трабекулярної об'ємної мінеральної щільності кісткової тканини і зниження кортикальної мінеральної щільності на рівні шийки, об'ємної мінеральної щільності кісткової тканини і кортикальної об'ємної мінеральної щільності кісткової тканини на рівні стегна.
trabecular volumetric BMD and cortical volumetric BMD and cortical BMD at the top also. And what you can see here is that also BMD at the proximal femur was decreasing during 2-year follow-up.
І
And this we made a prediction of vertebral fractures BMD, and the best predictor was volumetric BMD at the cortical volumetric BMD in the area of the neck.
що ви можете побачити тут, так це те, що поверхнева мінеральна щільність кісткової тканини проксимального відділу стегнової кістки також зменшувалась протягом останніх 2 років спостереження. І ми також розробили прогноз щодо виникнення переломів тіл хребців відповідно до об'ємної мінеральної щільності кісткової тканини, і найкращим предиктором виявилася об'ємна мінеральна щільність і кортикальна об'ємна мінеральна щільність кісткової тканини.
So we found similar results as the study before I was mentioned. Here are the another condition, rheumatoid arthritis. We also have some observations there.
А зараз перед вами представлене таке захворювання ревматоїдний артрит.
We know that in general, subjects with rheumatoid arthritis have bone loss and bone mineral density are low and also prevalent vertebral fractures.
Ми також маємо деякі спостереження. Ми знаємо, що загалом у людей з ревматоїдним артритом спостерігалася втрата кісткової маси, тобто знижується мінеральна щільність кісткової тканини, підвищується метаболізм кісткової тканини, а також переважають переломи тіл хребців.
These vertebral fractures occur within the first year of manifestation, and vertebral TBS in rheumatoid arthritis patients is associated with vertebral fractures, and the history of any in comparison to those without fractures.
Переломи тіл хребців виникають протягом першого року маніфестації захворювання. І низький показник TBS у пацієнтів з ревматоїдним артритом асоціюється з переломами тіл хребців та з будь-якими переломами в анамнезі порівняно з пацієнтами без переломів.
And we found that the effect of rheumatoid arthritis treatment on TBS measurement was not previously assessed.
Ми виявили, що ефект від лікування ревматоїдного артриту та вплив лікування на TBS раніше ще не оцінювалися.
So we made a study of 84 subjects with biologic treatment
І тому ми провели дослідження, де взяли участь 84 особи, які отримували біологічне лікування, і 21 особа, які отримували класичні традиційні хворобомодифікуючі протиревматичні препарати.
and 1 21 with classical conventional drugs. And as you can see here, that the subjects with biological treatment had lower
І, як ви можете бачити, у пацієнтів, які отримували біологічне лікування, вони мали нижчий показник TBS, але це не було статистично достовірним порівняно з групою 2, які отримували традиційні препарати.
TBS, but this was not statistically significant to the conventional drugs.
Але, як ви можете бачити, ми виявили достовірне зростання TBS у пацієнтів, які отримували біологічне лікування, і цей приріст становив майже 2%.
But what you can see here, we found a significant increase in subjects with biological treatment in TBS, and this increase was almost 2%.
І найбільший приріст спостерігався у жінок, особливо в пременопаузальному періоді.
And the highest increase was established or observed in especially premenopausal females,
Отже, жінки в пременопаузі можуть бути групою, якій слід визначати TBS на початку лікування біологічними таргетними препаратами.
be the group which should be Should be screened for TBS at the beginning of the treatment with a bowel exam.
Тепер щодо запальних захворювань кишечника. Запальні захворювання кишечника є ще однією патологією, і ми бачимо, що у пацієнтів з запальними захворюваннями кишечника частіше виникають переломи, асоційовані з остеопорозом.
Inflammatory bowel disease is another condition, and we can see that such people are more likely to experience osteoporosis associated fracture and have
І до 40% пацієнтів з запальними захворюваннями кишечника мають остеопороз, і до 70% пацієнтів мають діагностовану остеопенію.
up to 40% have BMD osteoporosis and up to 70% has BMD osteopenia.
Ми провели дослідження у пацієнтів з хворобою Крона.
We made a study in Crohn's disease where we made a cross-sectional study of patients, and we excluded corticosteroid users, and we divided
Це було поперечне дослідження, яке складалося з 50 пацієнтів. Ми виключили пацієнтів, які приймали глюкокортикостероїди, і розділили їх на дві підгрупи відповідно до тяжкості захворювання. І як ви можете бачити на зображеннях, що була достовірна різниця у значенні TBS між цими групами, причому гірші значення TBS були у групі з найвищим ступенем тяжкості захворювання, тобто найтяжчим перебігом.
this study group into two groups, two subgroups, according to the severity of the BMR. And you can see on the figures, you can see that there was a significant difference in TBS between those three groups, with the
Але цієї різниці не спостерігалося в показниках мінеральної щільності кісткової тканини на рівні поперекового відділу хребта.
worse TBS in the group with the highest severity of the disease. But this was not
І наступним захворюванням, про яке я хотів би з вами поговорити, є гіпертиреоз.
in our BMD at the lower spine. Another condition is hyperthyroidism.
Гіпертиреоз є типовим захворюванням, яке призводить до втрати кісткової маси.
It's a typical bone-losing condition, and we know that thyroid hormone cause bone turnover and BMD, and there is increased risk of fragility fractures in hyperthyroidism and also even in subclinical form of hyperthyroidism.
Ми знаємо, що гормони щитовидної залози сприяють пришвидшенню метаболізму кісткової тканини та зниженню мінеральної щільності кісткової тканини. І також існує підвищений ризик розвитку переломів у таких пацієнтів, і також це спостерігається навіть у пацієнтів з субклінічною формою гіпертиреозу.
Here you can see another cross-sectional study of 60 premenopausal females grouped into two groups, one with active Graves' disease and cured Graves' disease and healthy groups.
А тут ви можете побачити ще одне поперечне дослідження, де брали участь 60 жінок у пременопаузальному періоді. Вони були розділені на три групи. До першої увійшли пацієнти з активною хворобою Грейвса, до другої з хворобою Грейвса в ремісії, тобто вже проліковані пацієнти.
And here you can see subjects within active Graves' disease had the worst TBS, and
А остання група – це контрольна група, яку склали здорові особи. І тут ви можете побачити, що пацієнти з активною хворобою Грейвса мали найгірші показники TBS, а пацієнтки з пролікованою хворобою Грейвса і здорові жінки мали кращі показники TBS, ніж пацієнти з хворобою в активній формі.
subject with cured Graves' disease and also a healthy control had better TBS than subjects non-active Graves' disease. So we can say that we should
Таким чином, ми можемо сказати, що ми повинні ретельно обстежувати жінок у пременопаузі з хворобою Грейвса на предмет зниження TBS, але, на щастя, після лікування хвороби Грейвса ми очікуємо, що відбудеться приріст TBS у цій групі.
closely screen even premenopausal females with the Graves' disease for decrease of the TBS. But fortunately, after a cure of the disease, we expect increase of TBS in So this was my observation.
Такими були наші дослідження. Тому на завершення моєї презентації можна сказати, що TBS є показовим маркером мікроархітектури та міцності кісткової тканини, особливо в умовах, коли мінеральна щільність кісткової тканини не дає інформації про абсолютний ризик переломів у певній популяції, особливо у жінок в постменопаузальному періоді з цукровим діабетом другого типу, або коли приймають кортикостероїди, або в осіб, які мають акромегалію.
So to conclude my presentation, we can say that TBS is suitable marker of BM microarchitecture and strength bone strength, especially in condition where BMD does not bring information about absolute fracture risk in specific population, especially in women type 2 diabetes or corticosteroid users or acromegaly.
Крім того, TBS можна використовувати для моніторингу специфічного лікування окремих захворювань, таких як замісна терапія гормоном росту, біологічна терапія або лікування діабету, а більш новий метод 3D-Shaper, він є корисним методом для оцінки структури кісткової тканини в окремих випадках, коли біопсія кістки або комп'ютерна томографія не може бути проведена.
Additionally, TBS could be used to monitor specific treatment for selected conditions such as growth hormone replacement, biological therapy, or diabetes treatment. And the newer method, Shaper, is useful method to assess bone structure in selected cases where bone biopsy or HRP could not be obtained.
Дякую за увагу.
Thank you very much for your attention.